Цього Різдва щось величезне захопить кінотеатри.
Я готовський!
У дорогу!
Доля заведе їх туди,
Ай! Дивися під ноги!
Сорянчик.
Ні!
куди досі
Свистати!
Усіх нагору!
не заводила.
Нижнього свіття! Не для слабких духом!
О, моя щаслива цеглинка.
Летючий голландець забрав Боба в нетрі океану, в нижнє свіття і не відпустить назад.
Не відпустить назад? Ха, на чий зад? Ха-ха-ха.
Губка Боб у кіно У пошуках квадратних штанів.
Доля стискає мої булочки. Твої також.
Ні, може, доля чекає мого дозволу?